Власне, я спеціально все поперевіряла і виявила, що ти був надзвичайно продуктивним мером міста. За час твоєї каденції розпочалося будівництво Святокшинського мосту. Було збудовано 9 басейнів і створено 700 кілометрів велосипедних доріжок. Було відкрито першу ділянку лінії Варшавського метро. І ще багато, багато, величезний список. Коли я шукала і читала різні речі, мені було цікаво, як тобі вдалося за такий короткий час зробити для міста стільки всього.
Тоді була гарна атмосфера. Я б сказав, що тоді в місті панував певний ентузіазм, щоб щось робити. У Варшаві був новий устрій, в якому був центральний район та 10 самостійних районів навколо, такі як Вілянув, Беляни, Вавер. Ну а другою важливою річчю було те, що розвиток Польщі був тоді вже на позитивному етапі. Польща вже в 95-му році почала переговори щодо перегляду умов нашого боргу, і інвестори ще за мого попередника Станіслава Вигановського, першого мера Варшави у незалежній Польщі, вони кружляли над містом, але боялися приземлитися. За моїх часів вони почали приземлятись, просто тому, що ми створили сприятливі умови. Розподіл земельних ділянок, проведення тендерів, сприяння інвесторам, якщо в них були якісь транспортні та інші проблеми.